Вітаю, мене звати Юлія, я викладач української онлайн-школи програмування Тінкертінс. Сьогодні ми почнемо знайомитись з методикою швидкого рахунку, яка називається ментальна арифметика. Дана методика, вона є підходящою як для дітей будь-якого віку, так і для вже дорослих, тому що саме ментальна арифметика, вона більш розвиває увагу, вона більш розвиває пам'ять, а найголовніше – швидкий рахунок в будь-якому математичному розряду і виконує дію додавання, віднімання, ділення, множення надзвичайно швидко в процесі, відповідно, навчання ментальної арифметики. Що використовую для того, щоб навчитися рахувати саме в ментальній арифметиці швидким рахунком? Для цього користуються абакусом, спеціальною рахівницею, або її ще називають соробан. Відповідно, абакус або соробан, він виглядає подібним до цієї онлайн-рахівниці. А, взагалі, що таке абакус або соробан? Це давньокитайська або давньояпонська рахівниця. В Китаї називали абакусом, в Японії називали соробан. І винайшли її якраз для того, щоб люди могли надзвичайно швидко рахувати в будь-якому математичному розряді з будь-якою математичною арифметичною дією. А в процесі вивчення найбільшим результатом, скажімо так, буде вже те, що ви не будете дивитись на рахівницю, а будете її уявляти. Тобто ментальна арифметика ще й сприяє розвитку уяви дитини або дорослого. Ви її уявляєте в голові і, відповідно, виконуєте дуже швидкий рахунок, лише уявляючи її. Це ціль занять ментальної арифметики. А з чого взагалі складається абакус або соробан? Давайте розглянемо складові цієї рахівнички. Ну, по-перше, вся рахівничка знаходиться в ось такій рамочці, як е, жива, тобто ту, яку ми можемо потрогати, відповідно, мати в руках, так і онлайн-рахівничка, вони складаються максимально ідентично. Це рамочка. В рамочці знаходяться шпажки або шпиці, як вам зручніше називати. На кожній шпиці знаходяться кісточки, які ми можемо опускати або піднімати. Всі ці кісточки, вони розділені сірою перекладиною. Сіра перекладина, вона не просто так тут знаходиться, вона відділяє верхні небесні кісточки, їх так назвали, тому що вони ближче до неба, неначе, і земні кісточки нижні, тому що вони неначе ближче до землі знаходяться. Відповідно, коли ми додаємо, ми кісточки маємо спрямувати ближче до сірої перекладини. Коли ми віднімаємо, то ми маємо кісточки, відповідно, забрати від сірої перекладини.
Кожна шпажка, кожна шпиця має в собі відповідний розряд від найбільшого, від найменшого, точніше, до найбільшого. Рахуємо ми завжди з права наліво, тобто праворуч у нас найменший розряд, ліворуч останній найбільший розряд математичний. Найменший розряд, як ми вже знаємо, це розряд одиниць, тобто тут ми маємо лише одинички. Верхні кісточки, всі верхні кісточки завжди мають по п'ять. Тобто в нашому випадку в розряді одиниць верхня кісточка буде мати п'ять. Всі чотири нижні кісточки земні, вони будуть мати по одиничці, тобто один, два, три, чотири. Якщо ми всі кісточки підведемо ближче до сірої перекладини, у нас вийде в сумі дев'ять кісточок, тобто дев'ять одиниць. І ми маємо перейти до наступного розряду. Ми хочемо зробити вже десять, наприклад. Відповідно, десять – це вже буде друга шпажка, друга, другий розряд, розряд десятків. Верхня небесна кісточка буде мати п'ять, але вже десятків, тобто п'ятдесят. Нижні кісточки земні будуть мати по одиничці, тобто по одному десятку. десять, двадцять, тридцять, сорок. Відповідно, в сумі виходить дев'яносто. Переходимо до наступного розряду. Наступний більший розряд – це розряд сотень. Відповідно, вгорі небесна кісточка буде мати п'ять сотень, п'ятсот, нижні по одній сотні – сто, двісті, триста, чотириста. Наступний розряд, який ми розглянемо ще сьогодні, це розряд тисяч, одиниці тисяч. Верхня кісточка буде мати п'ять тисяч, всі нижні, відповідно, по одній тисячі. один, два, три, чотири. Обнуляємо. Спробуємо порахувати найпростіші вирази за допомогою онлайн-рахівниці. Якщо ми рахуємо, звичайно, що живою рахівницею, ту, яку ми тримаємо в руках, то на рахунку на живій рахівниці є свої певні п'ять головних правил, наприклад, як пальчики тримати, яким пальчиком опускати кісточку, яким пальчиком піднімати кісточку, як обнуляти всі кісточки і так далі. Але так як ми працюємо в онлайн-рахівниці зараз, то, відповідно, ми ці правила поки що не розглядаємо, тому що вони зараз нам не потрібні. Наприклад, ми маємо зробити зараз плюс три. Як ми зробимо плюс три? три – це розряд одиниць. Відповідно, ми йдемо до правої крайньої шпиці. три, відповідно, це наші нижні кісточки. Ми маємо підняти три кісточки догори, до сірої перекладини, тому що ми додаємо. До сірої додаємо, від сірої віднімаємо.
Не треба додавати, піднімати по одній кісточці. Це буде довго. Ми можемо відразу натиснути порахувати раз, два, три і натиснути на останню третю. І відразу три піднімаються. Так само і в живій рахівниці ми відразу рахуємо раз, два, три і великим пальчиком піднімаємо, відповідно, відразу три. Далі хочемо зробити, наприклад, плюс шість. шість, він у нас складається з п'ятірки і одинички. Значить, п'ять небесну кісточку опускаємо і піднімаємо нижню одну кісточку. п'ять і один, відповідно, шість. Хочемо зробити мінус вісім. Тобто ми маємо назад на своє місце підняти п'ятірку і ще три кісточки опустити. Так само не треба по одній, ми рахуємо раз, два, три і опустили. Зробимо плюс сім, верхня п'ять, дві нижні, сім. Відповідно, відповідь у нас вийшла вісім. Онуляємо. Хочемо зробити, наприклад, плюс п'ятнадцять. Як нам зробити плюс п'ятнадцять? п'ятнадцять складається з двох розрядів. З розряду десятків, з розряду одиниць. Тобто десятків у нас один, одиниць п'ять. Значить, в десятках піднімаємо один десяток десять, в одиницях опускаємо верхню небесну кісточку п'ятірку. І вийде у нас п'ятнадцять. Хочемо зробити плюс тридцять три. Відповідно, тридцять три, три десятки, три одиниці. Три кісточки в десятках підняли, три кісточки в одиницях підняли. Наприклад, хочемо зробити п'ятдесят, просто п'ятдесят. Тобто ми в розряді десятків просто опускаємо верхню небесну кісточку. Робимо мінус вісімдесят один, відповідно, мінус вісімдесят один, значить, ми маємо від сірої перекладини навпаки віддалити кісточки. Складається число з восьми десятків і однієї одинички. Піднімаємо небесно, це буде п'ятдесят, вісімдесят нам треба, значить, ще тридцять треба опустити. Є, опустили. вісімдесят один, ще одну одиничку, відповідно, розряд одиниць. Одну кісточку опустили. І відповідь у нас вийде десятків десять залишилось, одиниць п'ять, шість, сім, сім одиниць. Відповідно, відповідь буде сімнадцять. Онуляємо. Наприклад, хочемо зробити шістсот двадцять три. шістсот двадцять три складається з шести сотень, двох десятків, трьох одиниць. Відповідно, робимо шість сотень, це вже наступний розряд. п'ять сотень, одна сотня, разом шість сотень. шістсот двадцять три, два десятки. Відповідно, в десятках піднімаємо дві кісточки. десять, двадцять. три, шістсот двадцять три, три одиниці. Відповідно, піднімаємо в розряді одиниць три кісточки. І відповідь шістсот двадцять три.
Робимо мінус сто два. Відповідно, сто два складається з однієї сотні, нуль десятків, дві одиниці. сто опускаємо. нуль десятків нам нема чого опускати. Ми не віднімаємо десятків взагалі нуль. сто два, дві одиниці. Відповідно, дві одинички опустили. І відповідь у нас виходить п'ятсот двадцять один. Онуляємо. Попрацюємо з тисячами також. Наприклад, ми хочемо, а, зробити плюс три тисячі двісті двадцять вісім. три тисячі двісті двадцять вісім – це три одиниці тисяч, дві сотні, два десятки, вісім одиниць. По черзі робимо три одиниці тисяч. Піднімаємо три тисячі, двісті, дві сотні піднімаємо, двадцять, два десятки піднімаємо, вісім, вісім одиниць. Це п'ятірка небесна і три одинички земні. І відповідь у нас виходить три тисячі двісті двадцять вісім. Зробимо мінус тисяча сто сім. тисяча сто сім. Тобто це у нас одна одиниця тисяч, одна сотня, нуль десятків, сім одиниць. Одну тисячу мінус зробили, одну сотню, нуль десятків, тобто нічого не забираємо, і відповідно сім одиниць. П'ятірку повернули, дві одинички забрали. два і п'ять – сім. І відповідь у нас дві тисячі сто двадцять один. Онуляємо. Отже, сьогодні ми з вами познайомились з абакусом соробаном, що це таке, для чого він необхідний, і розглянули основні розряди на цій рахівничці і спробували трошечки повіднімати, пододавати, поскладати відповідні числа. Раджу потренуватися вдома також на рахівничці, поскладати, повіднімати, поназивати навіть собі числа, щоб краще це запам'ятати. На сьогодні все, і зустрінемось на наступних заняттях.